Пливе кача по тисині, ой, пливе кача по тисині. Мамко моя, не лай мені, мамко моя, не лай мені. Залаєш ми злу годину, ой, залаєш ми в злу годину.
Браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло.
Дай Боже, щоб ми могли молитись за тих воїнів, які зараз захищають кордони нашої рідної держави, і за тих, які пішли у вічність. Як сказав один десантник мені, що вони не померли, вони пішли до неба. Царство небесне їм вічна пам'ять. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Україні!
Наші діти будуть пам'ятати хлопців, які поклали своє життя там. Він тихо говорив й палив багато. І смуток в погляді у зморшках все чоло. Розповідав, як загубив він брата, а їх у нього триста душ було. Під Іловайськом, в коридорі, всіх поклали. Хто був поранений, добили, мов шмаття. Була домовленість, зелене їм давали, а потім кров'ю вмилась матінка земля. Так сталося, що він живим зостався, хоч уцілів, але потрапив у полон. Огидно ворог у лице йому сміявся, що підло низько розстріляли батальйон. Рубцем на серці рана гоїтись не буде, вона кривавитиме довго, все життя. Він Іловайськ та побратимів не забуде, вони ніколи не підуть у небуття. Ми також мусимо героїв пам'ятати, бо то рубець на тілі нашої землі, бо наші воїни пішли нас захищати та найцінніше віддали.
Два роки я займаюсь пошуками загиблих наших бійців. Спочатку, як загинув перший Антон Ігнатченко.
Зовсім недавно ми з, з, з патріотом Лідією були в Києві, були в, воє-, в військовому музеї, де е, знайшли загибле Євангеліє і м, присягу наших бійців сорокового батальйону під Іловайськом. Воно було потеряно. Потім ми були біля Михайловського собору, де є четверта стіна загиблих і зниклих безвісті під Іловайськом. Там сороковий батальйон двадцять дев'ять, із них шість невідомих бійців. Тільки указується, з ким вони загинули, що вони були одягнені. Також вісім загиблих сімнадцятої танкової. Ми виявили тільки троїх сімнадцятої танкової, п'ять дев'яносто третьої бригади. Ну і по одному бійцю це Донбас, рух опору. Я працюю разом з сороковим батальйоном «Кривбас» і з нашим краєведчим музеєм.
Приношу свої щирі співчуття всім родинам, які втратили своїх рідних в Іловайському котлі. Вічна шана героям, полеглим і живим. На жаль, ворог продовжує атакувати і не тільки на сході України, а й в нашому місті. Велике кубло сепаратизму вороже, воно знаходиться саме в нашому місті. Сьогодні вночі було повалено пам'ятник моєму брату Гайдуку Іллі і Геннадію Дощенку, повалена пам'ятна дошка з нагородами. Це сталося вже вдруге, з різницею в часі в місяць. Перший раз це було скоєно в ніч напередодні Дня пам'яті загиблих героїв АТО. Не був зірваний прапор України. Є таке враження, що ворог намагається сказати щось мені, Геннадію Дощенку, тобто Світлані, тобто нашим сім'ям. Мабуть, через те, що продовжуємо боротьбу наших хлопців. Багато а, могил атошників, які також є на цьому кладовищі, вони не були зруйновані. Натомість наші зруйновані так само, але в більшій силі. Тобто, якщо перший раз вони були, ну, повалені були, то зараз вже з корнем це все вирвано.
Що я хочу сказати, що нам треба об'єднуватись, що ми тут не є тільки однодумцями, всі є тут борцями, і ворог не зможе нас подолати, якщо ми будемо згуртовано працювати. Я звертаюсь до влади цього міста про те, що вона допустила це все. Немає реакції. Місяць тому було скоєно злочин, немає результату розслідування. Ніхто не покараний. Сьогодні ця інформація вже буде на столі у Авакова. Самооборона Києва. Тут багато патріотів. Підключились для того, щоб виявити злодіїв і покарати їх. Поліція і С Б У також працюють. І дуже надіюся, вірю в те, що вони будуть покарані. А нам сил, наснаги в боротьбі. Ми продовжимо, і нехай ворог не думає, що нас це дуже засмучує. Це наша боротьба, ми знаємо, на що ми йдемо, і ми просто її продовжуємо. Продовжуємо боротьбу наших рідних загиблих героїв, продовжуємо боротьбу наших живих, славних героїв. Слава Україні!
Дай Боже сили нашим солдатам, щоб не лилась українська кров, і щоб не плакали батько і мати, щоб не страждала їх вірна любов. Дай Боже сили нашим солдатам, ти збережи їх усіх від біди. Життя країні готові віддати, ворожі кулі від них відведи. Дай Боже сили нашим солдатам, щоб не лилась українська кров, і щоб не плакали батько і мати, щоб не страждала їх вірна любов. Дай Боже сили нашим солдатам, ти збережи їх усіх від біди, життя країні готові віддати, ворожі кулі від них відведи.